Так, всім доброго. От, загнав я цього дракона в стойло. Зараз тут, де я його зазвичай розкочую. Зараз, коротше, що? Такі діла з цією погодою, всі бачать, знають, що ці морози. От. Я вже думав, з 10 числа буду сіяти. Ну, але погода свої корективи вносить. То поки є час, все рівно, думаю, підрихтую трошки трактора. Нема в мене тиску в ньому. Ну, одиницю давить, там 0,7 на гарячу давить. На оборотах. На холостих там до 0,5 падає, ну таке там стрілочка, еле душа в тілі. Зараз стіжую масло. Це ж хочу подивитися, який там маслонасос, бо навіть щоб замовити, то треба знати, наскільки він зубів. <clears throat> Це перше. Це перше, а друге то, що почали в мене прохаркувати передачі. А коли трактор добре нагрівається, взагалі включити передачу важкувато. Отак. Поки передача включена, там зчеплення вижав, то як передачу виключаєш, бігом другу включаєш, питань нема, нічого не тріщить. А тільки ти витягнув передачу, ну, на заведеному тракторі. Коли він не заведений, передачі включаються, ну там, то передачу виключаєш, да, ждеш там хоча б секунд 10, все. Втикнути без прохаркування її не можна. Ну, це причина в оцих пластинах кривих. От я тоді як і розбирав його, то що? То там вони були, ті пластини, деякі геть були зігнуті. Ой, кажу зігнуті, поломані. От, ну і в такому стані вони тоді я щось їх замінити не сообразив, скажімо так. Я то й хотів, але тоді часу не було якось так у мене. Ну, думаю, блін, ще я не дуже. Бачите, отут вже поїздив, склав, поїздив, і тут вже понятно, що ті гнуті пластини, вони за оце відповідають, щоб диски зчеплення тримати в розімкнутому стані. Ну, щоб плавно включалось, плавно виключалось. От, а там деякі навіть в мене вони були поломані. Я тоді їх не замінив. І от мушу зараз розкотити, поки ще є трошки часу. Краще, я думаю, зараз його зробити, чим потім Робити всю коробку. Ну так, зараз зливаю масло, там дивлюсь, коротше, на насоса, а далі розкочую трактора. <clears throat> У мене просто немає. Якби я подзвонив, хотів замовити цього, вони кажуть, там два вида шестерня є, різна кількість зубів. То каже, треба, щоб ви зняли і передивились. От, то я його, якби були запчастини, наприклад, то я б його, може, за один день і. Ну, але це таке, наперед згадувати не треба. Ну, таке, коротше, розберу, може, ще включуся далі, щось покажу там, щось по тій корзині. Ну, звісно, я думаю, що включуся, покажу. Там навіть ось декілька днів назад чоловік питав по корзині з тими пластинами. Я так зрозумів, що в нього теж була проблема. Він там кольцо писав, доварував, ставив, ну, всі знають, двойне і т.д. і т.п. А така проблема, походу, була в нього, як і в мене. Ну, це таке. Я свого часу не знайшов цього в Ютубі. Поки я цього трактора 4 рази не скотив, розкотив, сам не допетрав. О. Ну, але таке. Як ти казав, добре, що це є YouTube, можна дещо піддивитись. Ну, такі пироги. Їдемо далі, коротше. Так, це виновник торжества, да? Що я можу сказати? Дивіться, якщо швидко крутити, видно, як шестерня, да? Їздить буквою 8. Це взагалі ж катастрофа, бляха. Муха. І його ж цього насоса, бляха, ну, його ж по-любому як ставили. Я думаю, на нього дивились, тому що ж трубку переставляли. Тут центрифуга з другої сторони. Там воно видно, шайбочки вже нові ці такі підкидали. І ну, я не знаю, як провіряються вони взагалі, чи провіряються ці масляні насоси. Я думаю, тут принцип того самого НШ. Я ось так, це я вже масло з нього злив. Отак до верха підводив масло. Сюди шестерню прокручував. І воно падає зразу. Там 2-3 секунди, і воно падає. Ну, то есть, я так розумію, насос не держить і пропускає. Ну і це ось, ну, це ж, дивіться. Геть і браськає там цю защиту. Це ж взагалі, ну, коротше, діло к ночі.
Отакий стан цього НШ, а ось ще вухо відбите. Ну, поддон чистенький. Ніде нема ні стружки, я тако ніби заглядав предварительно, там не особо приглядався. Ну так, дивився. Не знаю там. Буде видно, не буде, ну нема ні стружки, коротше. Я тако заглядав, все good. Ну по цьому насосу, ну це ж взагалі, що ця шестерня так. Це ж взагалі, як воно там що. Коротше, зараз посчитаю, скільки тут зубів цих. Буду заказувати. Підключу назад поддона, щоб ніяка кака туди не цей. Буду розкочувати, до корзини лізти. Ну, буду ждати цей металолом, поки новий приїде. Так, дознімую я це кіно. Трактор розкочений, корзина знята, ось вже розібрана. Бистренько розказую. <clears throat> Так, перше. Скільки пластин стоїть в мене тут, питав мене один чоловік. Ось в мене тут стоїть так. Знизу одна крива, одна пряма в одному місці, в другому місці теж одна крива, одна пряма, в третьому місці стоїть дві кривих пластини. Дзвонив я до цього чувака, який робив мені мотора і це сцеплення, питав, скільки їх штук має бути і яких. Він сказав мені так, не принципово, типу, може одна стояти, може дві стояти. Ну, я послухав такого, виводи свої зробив. Дивіться, розказую те, що я <clears throat> для себе виявив. Оці, де стоїть в одному місці дві кривих пластини, тут важко вижимаються вони, ось нажимати важко. Тут, де ось одна стоїть, легенько. Легенько, тобто усилія менше. А ці пластини, вони самі по собі дуже важну роль грають. Тобто вони можуть оцього диска желізного пхати на основний диск сцеплення. Те, що воно, в принципі, робить і в мене. У мене в одному місці десь воно чуть-чуть так як зачіпає основного диска сцеплення. Тобто ці пластини якісь там, чи верхні, чи нижні пхають його на маховик. І що виходить? У мене що прохаркують передачі? Вони так не прохаркують. Коротше, якщо передача включена, її бігом виключити і втикнути там за секунду іншу передачу, прохаркування нема. Ну тільки передачу виключив і почекав там 4-5 секунд, все, харчить, включити не можна. Що відбувається? Відбувається то, що оцей диск торкається основного диска сцеплення, починає його прокручувати. От, естественно, прокручується первічний вал. А коли прокручується первічний вал, нормально без прохаркування передачу включити не можна.
От. Ну, там в ДТХах, де воно стоїть, це сцеплення, чи де воно ще там стоїть, не знаю. Ну там, наскільки я правильно розібрався, там взагалі стоїть тормозний такий барабан. Вижимаєш сцеплення, він, колодки тормозять вала, і ти включаєш нормальне зчеплення, без всякого прохаркування і тому подобного. Тут аж, звісно, цього нема. Тобто ці пластини мають тут, вони грають важливу роль. Вони мають чітко тут стояти, і вони правильно мають стояти. Так я поняв для себе. Те, що тут з цією корзиною було взагалі, <clears throat> там зимою кому треба, то схоче подивитися, так як я робив. Те, що я робив. Ну, це зараз я розібрав і хочу поміняти ці пластини, поставити по дві знизу кривих, щоб стояло, і по дві, навіть, мабуть, по три прямих поставлю зверху. От. Все воно має стояти чітко, рівненько, щоб не де на. Вже коли корзина буде стояти, я зроблю так, наприклад. Поставлю корзину, зажму, вижму, зажму повністю лапки, тобто зімітірую вижате сцеплення. І буду дивитися, чи не де оцей диск не пхає, тобто не прижимає диска Фередо, основного диска сцеплення. Тільки тоді я скочу трактора, ну, щоб воно вже все було чітко. Ну, оце я для себе такі висновки зробив. <clears throat> Ну, по крайній мірі, вона зразу робила. Ну, <laughs> зразу після того, коли я трактора 3-4 рази розкотив, скотив. Зразу робила нормально. Після того, як я диска поміняв сцеплення, після того, як він гайковертом закручував оці болти, де пластини прижимає, верхні оці пластини взагалі були зігнуті отак, як, типу, ну, як сверло. Ну, отако вона була, вони були підігнуті. В одному місці я пам'ятаю точно, що я розбирав, рівняв ці пластини, поставив назад. Ну, коротше, якось так. То вже лишня болтологія, ну, але на сьогодні так. Заказав ці пластини, їдуть, поставлю назад. От. Зберу все, буде чітко, все покажу, розкажу.